Яка красива наша Україна, так дивишся на цю природу чисту, зелену. І не можу зрозуміти, за що цій землі такі випробовування. За що цій землі і цим людям така важка доля. Подивіться на цю красу. Вона навколо, вона всюди. І це не десь далеко, за містом. Це Київ. Це Київ. Кує зозуля. Знов зозулі голос чути в лісі. Ластівки гніздечко звили в стрісі. Якщо у крані немає води, то вона вся тут. Це, якщо що, це дорога, по якій можна було пройти і навіть проїхати. Ну, тут тепер вже можна рис, мабуть, саджати. <laughs> О, води дуже багато. Ну, але красиво. На лугах вже квіти буяють повним цвітом. І жовті, і якісь блакитні. І от такі. Ах, красиво. Вода стоїть всюди, навіть у лісі. Скрізь, скрізь вода. Але який красивий ліс, подивіться. Зелений, травневий, <laughs> сповнений тиші, спокою, краси і співу птахів. А як же без них?
Так, такі, таким чином вирішив пройтись а, вздовж, вздовж водойми. О, ящерка чи то? Ага, ящерка. А, вирішив пройтись і подивитись, як і що. Але дуже багато води. Проходів немає, якби не мої черевики. Черевики заброди, я б точно не пройшов. Ну, все красиво, зелень, пташки співають, весняний настрій. Але мені треба шукати рибу. А я поки що ходжу по болотах. Є. Це окунь на тейлспінер. Невеликий, але, але клюнув з, з дна, бачите? Холодний який. <laughs> Я зрозумів. Все похолодало і тому активність, активності немає. Я сьогодні багато пройшов, щоб цього красеня спіймати. Бачите, клюнув на тейлспінер, я відпущу. Ну, все, все рівно красивий. А знаєте, чому красивий? Тому що він мій. Тому що я його спіймав. Проводка, два оберти, оберт, пауза. Але з дна. Все відпускаю, продовжую. Ну що, красунчик, пливи, пливи, пливи. Дякую, дякую тобі. Ти справжній друг.
Проводжу, не кладучи на дно. Тут незрозуміло. Незрозуміло, що може бути, і коріння, і що завгодно. Тому перевіряємо саме верхні шари. Останній закид і їдемо далі. О, щось сіло дуже гарно. <laughs> Забагрив якогось білого, білу рибу.
Дельфін. Ну давай, давай. Лящевич. Да. Такого, такого розміру ляща я ще не ловив. Бачите. Подивіться. Хтось там казав, що Salty Sensation це дуже хліпкий інструмент. Ну, друзі, <laughs> я не знаю, скільки в цьому лящі ваги, но точно більше за кіло. І Celtic мій Evergreen Poseidon. От вам і от вам і спінінг.
Так, риба не цільова, але емоції подарувала <laughs> вкрай. Я, чесно кажучи, думав, що я зачепився. Але виявилося, що це, що це от такий величезний лящ. Забагрився на річ п'ятдесят ес. Друзі, <laughs> не цільова риба, але <laughs> що ж я можу зробити? Річ, річ привабив ось такого ляща, величезного монстра, спіймав, забагрив, підбагрив його, а, заплавник. А, ну, такий, бачите, я не знаю, це більше за кілошний, за кілошний лящ. А, щойно <laughs> клюнув на мій річ. Емоції переповнюють, яка була з ним боротьба. Спочатку я подумав, що я зачепився за щось, а потім це щось ожило. Ожило і дало таку боротьбу. А враховуючи, враховуючи те, що Salty Sensation до десяти, нуль п'ять десять грамів, ну ви можете собі уявити, яка це була боротьба. Там хтось сказав, що Salty Sensation — це а, хлібка, хліпкий спінінг, що він не міцний. Ну, як ви гадаєте, якщо такого ляща я вийняв, я думаю, цей спінінг вартий оплесків. Він не просто міцний, він надзвичайно, надзвичайно класний. Ну, звісно, і катушка, і фрикціон, тут все спрацювало, ну і розум. Тому отакий лящ і ось річ, який його приніс. Ось наш, а ось ваги. Кіло сімсот п'ятдесят.